Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот робочого одягу під кодом позиції 2520. Ціна за 1 кг становить лише
Компанія «Кавлатекс», Доброго дня.
3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг.
Так.
Вартість мішечка 87,5 долара. Мішечок номер 1, робочий одяг під кодом 2520. Присутні всі розміри.
Ну да, ви ж замовите накладним платежем, але буде не цей мішок відео, буде запечатаний вам відео.
Країна-постачальник Америка. Всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок вагою 25 кг. Ціна мішечка 3430 гривень.
Так, одяг трикотажний. Плюс-мінус, да, вони йдуть однакові.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Реквізити ті ж самі, можете оплачувати туди 500 гривень.
Друзі, повторюємо.
Потім фото чека і дані для відправки.
Зараз з вами текстильна група кавлатекс.
Угу.
Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям.
Гарного дня.
Мішечки у нас йдуть по 20-25 кг в залежності від позицій. Зараз представлений мішечок номер 2, робочий одяг під кодом 2520. Ціна мішечка 87,5 долара. По курсу валют на сьогоднішній день лот виходить 3430 гривень. Хто бажає придбати саме цей мішечок, пишемо повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення, один мішечок 25 кг. Хто ще не встиг придбати хороші позиції, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Лот номер 2, робочий одяг. Країна-постачальник Америка. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг мішечок, вартість мішка 3430 гривень. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди та робіть замовлення. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна!